Часто не запалюються не там, де треба. Ми можемо їх запалювати в своїх статусах, десь у соціальних мережах, можемо їх десь висвітлювати на показ, але можемо запал... можемо забути запалити його у своєму серці. Сьогодні такий день, який я би хотів, щоб кожен із вас задумався, ну, не так, як кожен раз на якомусь святі, а сьогодні свято прийшло, та й не так буде. Сьогодні я подумаю, помолюсь про Україну, але тут в школі, вдома вже забуду. Вдома далі буду робити свої справи, бо то ж не тут йде війна, а там на сході. Ми забуваємо, ким ми є. Ми повинні з'єднатися, брат з сестрою, дочка з батьком, однокласники між собою. Тільки так ми переможемо. Слава Україні!
І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля. І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила. Тож стали золотими ці слова.
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдності дай, в єдності сила народу, Боже, нам єдності дай, Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть ями, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, Боже, ти знаєш вигнання, сохнуть Могили в степах, воскресне Україна, на наших кістках. Воскресне ще раз Україна, на наших поліглих кістках. Пречиста Діва Марія, враз нами Бога моли, щоб Україні, щоб люд ішов до мети, щоб волю Україні, щоб люд ішов до мети. Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдності дай, єдності сила народу, Боже, нам єдності дай.
Від заходу українського й до сходу ми єдності ланцюг простягнули знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.
Україна – це я, Україна – це ми, в єдності сила народу. Україна – це я, Україна – це ми, в єдності сила народу. Україна – це я, Україна – це ми, в єдності сила народу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Все, дякуємо вам.